Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Anna in USA. Нагадую, що це ваш інфоресурс по Сполученим Штатам. І окрім, звичайно, корисних тюторіалів, так як заповнюю форми, ви ще в мене знайдете дуже багато цікавого і корисного контенту. Це і секрети Credit Score, і відео зараз вийшло про податки, все, що потрібно вам знати. І ще дуже-дуже багато крутого контенту запланованого про візи, як купляти житло в США. Будь ласка, переглядайте мої відео. Вони досі ще актуальні. Я сподіваюся, що ви дивитесь це відео і у вас вже стоїть, що ви підписані, поставили колокольчик. Обов'язково лайкайте, пишіть коментарі, тому що якщо цього не робити, YouTube думає, що контент не корисний, не просуває канал, від мотивації знімати відео менше. І, звичайно, мені хотілося б бачити ваші реакції. Сьогодні я показую вам туторіал, як подавати на продовження TPS, продовження. Тобто, якщо ви вже маєте активний TPS, як подавати на продовження. І я це показую просто, якби я це робила сама собі. Так, я не є міграційним адвокатом, будь ласка, не вважайте це юридичною порадою. Отож, поїхали. Дивіться, ось ви зайшли в ваш аккаунт і будете готуватись подавати 821 форму. І, наприклад, ви раніше подавали теж з цього аккаунту. Я дуже рекомендую вам знайти ваш отой старий кейс 821 і 765 або лише 821. Бачите, тут є клік Download PDF. Ви можете скачати PDF-файл і подивитись ваші старі відповіді, якщо ви там забули, як правопис ви писали чи ще щось. Це вам дуже допоможе, якщо ви там чогось не знаєте, як ви минулого разу заповнювали. Разом з дозволом на працю. Заходимо в наш аккаунт, йдемо File a Form Online, подати форму в онлайні, обираємо форму 821, починаємо, йдемо вниз, тут багато інформації, можете собі читати, але вона не несе ніякої інформаційної нагрузки. Отут почалась перша сторінка. Що обирати тут? Чому ви подаєте цю аплікаційну форму? Ми продовжуємо TPS, тобто це для людей, у кого є погоджений TPS. Тут є два варіанти: перша подача на TPS або перереєстрація, продовження. Логічно, ми обираємо продовження. Далі питає, по якій країні ви робите продовження TPS? Україна. І хто надав вам TPS? Ми обираємо USCIS, міграційна служба. Ви подаєте дозвіл на працю, так або ні. Ви можете обирати так, можете обирати ні. Це не вплине на рішення по TPS. Якщо так, то вас потім перекине на дозвіл на працю анкету. Якщо ні, то у вас просто буде по TPS анкета і все. Ви закінчите, заплатите $30 і на тому все. Я показую варіант так. Далі. Йдемо далі.
Чи вам хтось допомагає з цією аплікаційною формою? Якщо це доросла людина віком або дитина віком від 14+, ви ставите «ні». Якщо це дитина до 14 років, ви один з батьків заповнюєте, то я окремо покажу, як це зробити, то ви поставите тут так. Я ставлю «ні», показую як доросла людина або 14+, показую. Ваше ім'я. First name – це ім'я, last name – це прізвище, middle name – це тільки подвійні імена, лише тоді, коли у вас в паспорті в закордонному є, напише Іван Петро, Анна Марія, подвійне – це не по батькові. Чи ви колись використовували якісь інші імена? Для жінок, які мали одруження, розлучення, зміни дівочого прізвища, то ви поставите так і внесете. Якщо не було, то поставите ні, йдемо далі. Ваша контактна інформація, вносите сюди свій телефонний номер, ставите галочку, і воно автоматично заповнює друге поле. Імейл підтягає автоматично по вашому аккаунту. Ваша адреса у Сполучених Штатах, вносите тут вулиця, номер дому, будинку, apartment, місто, штат, обираєте zip-код. І воно, якщо все окей, воно знаходить таку адресу, воно таким синеньким видасть вам, що рекомендовану адресу використовувати, ви можете погодитись або відредагувати, як захочете. Чи ваша фізична адреса така сама, як адреса для листування? Пишете так або ні. Якщо ні, то ви маєте вказати, де ваша фізична адреса. Ваша дата народження, до речі, якщо внесете неправильно, то воно не пропустить, буде червоним горіти. Якщо у вас були якісь інші дати народження, внесіть. Для нас, українців, це велика рідкість. Далі. Місто вашого народження вносите так, як місто називає, або село, населений пункт, так, як називається зараз, нова назва. Країна вашого народження, Україна або інша країна, тут неважливо, в якій країні ви народились, пишете, як є. Далі. Ваша стать, male – чоловіча, female – жіноча. Пішли далі ваші дані про етнічну приналежність. Зазвичай українці ставлять not Hispanic, зазвичай ставлять white, але ви ставите свою расу. Далі ваш зріст у футах і вага у фунтах – це не сантиметри і це не кілограми. Обираєте, переводите, якщо потрібно, за допомогою Google. Колір ваших очей – чорні black, blue – голубі, brown – карі, grey – сірі, green – зелені, hazel – це такі каро-зелені, карі і зелені змішані. І оці maroon, pink, unknown я не рекомендую використовувати. Колір вашого волосся: bald – нема волосся, black – чорне, blonde – блондин, brown – коричневе, русняве, grey – сіре, red – руде, sandy – пісочне, white – сіде і невідомо. Обирайте те, як є зараз, тому що волосся можна фарбувати. Наступне. У яких країнах ви проживали до Сполучених Штатів? Тут зазвичай дуже багато питань викликає. Дивіться, як ви в минулому разі, в минулій анкеті вашій писали.
Я тут не раджу писати, якщо ви десь просто кілька місяців побули, це не означає, що ви проживали в країні. Проживати в країні – це можливо, якщо ви маєте постійну посвідку на проживання, можливо, інше громадянство маєте. Оце проживати. А так пишете, що ви жили тільки в Україні. Що ви десь в Європі були кілька місяців по захисту, це не означає, що ви там проживали. Наступне. Країна вашого громадянства або національності. Отут, якщо у вас не Україна, то у вас і не могло бути TPS. Отут у всіх буде Україна. Коли ви востаннє заїхали до Сполучених Штатів, дата вашого останнього заїзду. Це може бути заїзд по travel документу, заїзд по advance паролю. Так, це не обов'язково заїзд ваш перший. Це заїзд фізично, коли ви потрапили в США, останній пишете. Коли і де ви заїхали? Увага, якщо ви проходили через Мексику, то ви не пишете Мексика. Тут є Сан-Дієго, якщо це Тіхуана, це може бути Сан-Дієго. Обираєте ваш пункт пропуску, де ви прилетіли, в який аеропорт, в який штат, в яке місто. Ось ви пишете Port of Entry, тут дублюється, бачите, тут людина прилетіла в Нью-Йорк, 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 Нью-Йорк. Далі, ваш міграційний статус, коли ви востаннє заїжджали в США. Тепер дивіться, якщо ви приїхали по програмі United for Ukraine, то ваш статус буде UHP. Якщо ви проходили через Мексику, востаннє заходили, то у вас буде DT статус. Якщо ви прилітали по travel документу, можливо, вам поставили, подивіться, що вам ставили, вам могли поставити TPS вже, або могли поставити так DA, Advance Parole Granted by District Office. Тобто я не знаю, як ви заїжджали, дивіться в своєму, якщо нема 94-ї форми у вас, дивіться штампик, який вам поставили в паспорті. Номер вашої 94-ї форми, якщо вона у вас є. Якщо у вас по якоїсь причини її немає, ну тоді немає. Далі. До якого числа у вас є форма 94 з датою перебування? Тут дивіться, якщо у вас і TPS, і U4U, ви ставите те, що найдовше. Тобто, якщо у вас найдовше по U4U, да, там до, от тут, наприклад, липень 25-го року, то ставимо липень. Якщо би U4U вже стекло, так, то я би поставила TPS 04, 19, 20, 25. Ставите те, що у вас довше. Наступне. Паспорт, який вам видали найостанніший. Можливо, ви заїхали з одним паспортом, а вже оформили собі новий паспорт. Відповідно, ви подаєте тут номер паспорту того, який останній. Номер travel документу. Якщо у вас є travel документ, advance parole по TPS, неважливо, то ви можете сюди вставити case number, оцей IOE і циферки, але це не критично. Яка країна видала вам паспорт? Всім громадянам України паспорт видає лише Україна. Неважливо, де ви його отримали, в США, в Польщі, в Німеччині. Видає лише Україна, наголошую. Коли стікає термін дії вашого останнього паспорту, той номер, що ми вказали, ваш останній паспорт, в нього є термін дії, його туди і пишете. І якщо у вас є якісь інші ще дійсні паспорти, якщо вони вже постікали, термін протермінований, не треба їх писати. Якщо інші, ось тут дописуйте, якщо їх кілька, додаєте, ось тут можна додати.
Який у вас зараз міграційний статус? Якщо ви подаєте на продовження TPS, у вас є статус TPS, отак і пишіть TPS. TPS, Temporary Protected Status, тому що це продовження TPS і у вас є статус TPS. Чи ви колись були в міграційному суді? Тут пишете так, якщо ви, наприклад, я не знаю, може, ви по політичному прихистку теж маєте суд, ви пишете так і пояснюєте, там є, що треба заповнити. Або якщо ні, то ставимо ні, йдемо далі. Наступне, ваш номер Alien Number, навіть якщо він у вас є на дозволі на працю, він у вас є на документі погодженні TPS, зверху оцей А циферки. Якщо ви напишете його неправильно, а ви вже з аккаунту щось колись подавались, то воно не пропустить, буде червоним горіти. Номер вашого соціального страхування SSN, він точно у вас є, якщо ви отримували TPS, я думаю, що ви вже маєте SSN. Онлайн аккаунт номер підтягне автоматично, але якщо це новий аккаунт і ви з нього ніколи нічого не подавали, то тут не буде номеру, і ви просто поставите, що в мене немає. Ваш сімейний стан. Single – ніколи не був одружений, married – одружений, divorced – розлучений, widowed – вдова, вдовець, separated і annulled marriage нам не підходить, це для українців не підходить. Щось інше, якщо у вас цивільний шлюб, можете пояснити. Але обирайте щось з цього, з перших варіантів. Пішли далі. Тут перекладайте собі ці питання, тут дуже багато питань про порушення закону і так далі. Я вам тільки наголошу ті, які важливі, всі інші ви собі перекладаєте, якщо у вас там є якісь проблеми з США, чи ви якісь займались людськими торговлею людьми або ще чимось, то, будь ласка, вказуйте це і пояснюйте. Тут я ставлю «ні» на всіх цих питаннях, переходжу далі. Ось тут дуже важливо, країна вашого громадянства, тут Україна, варіантів інших немає, інакше TPS би не дали, тут без варіантів. В останній ваш заїзд, дивіться, тут не останній заїзд, а це коли ви почали проживати у США. І ця дата має бути до 16 серпня 2023 року. Відповідно, якщо ви вже TPS маєте, то це 100% у вас дата проживання була раніше. То ви пишете дату, з якої ви почали проживати. Можливо, коли ви вперше їхали по візі сюди, або пройшли через Мексику, або приїхали по U4U вперше, оцю дату сюди пишете. Не коли ви фізично заїхали востаннє, може по travel документу виїжджали чи по візі, а саме оцю дату, коли почали проживати, сюди пишемо. Чи ви заїжджали в якусь іншу країну на своєму шляху до США, окрім країни вашого громадянства? Ну, відповідно, всі, хто після 22-го року їхав, там без варіантів так, тому що не можна напряму з України прилетіти. Але якщо ви колись давним-давно прилітали напряму з України в США, то у вас може бути такий варіант, що ні.
І додаєте країни, ось так додаю країну, і, наприклад, якщо я покажу вам, ось, наприклад, Польща, і ви поїхали там 07, 11, 20, 22, і ви хочете написати такий самий день. Бачите, воно вас не пропустить, тому що одним днем воно не пропустить. Тоді це потрібно вказувати в додаткову інформацію. Якщо є можливість, там не було штампику у вас, то пишіть хоча б різницю в один день. А якщо немає такої можливості, то в додаткову інформацію вказуєте. Ось, я внесла вже сюди дві країни і йдемо далі. Так, тут знову пішло дуже-дуже багато питань саме про порушення законодавства. Перекладайте їх через перекладач, чи ви там колись брехали, чи ви тут, не знаю, тут дуже багато питань. Торгівля наркотиками, торгівля людьми і дуже-дуже, чи ви були в нацистській якійсь організації. Коротше, перекладайте ці питання. Але якщо б ви відповідали на якісь з них так, то я думаю, що вам би TPS не дали. Так, тут важливо, чи ви колись, оце питання, чи ви колись були в якомусь військовому підрозділі, поліції, якомусь в групі якоїсь організації. Якщо ви служили в армії, ви вказуєте так і пояснюєте, в якому юніті, в якому підрозділі, в яких роках, що ви там робили. Ви маєте це все пояснити. Якщо ні, то ні. Так, чи ви колись працювали у в'язниці, да? Чи ви колись, може, ви були надзирачем, працювали, не знаю, в цій установі, то ви пишете так і пояснюєте. І ось тут ще важливе питання, ось, чи ви колись отримували якийсь тип військової підготовки? Можливо, якщо ви служили в армії, то я думаю, що так, щось вам там готували на зброю, да? То ви так і ви пишете. Але обережно не пишіть, що ви там когось питали, чи ви колись там вбивали людей. Це, ну, зазвичай така інформація може викликати червоний флаг, да, і вам доведеться пояснити. Якщо щось таке пишете, то пояснюйте, будь ласка, що ви там таке написали. А так, в принципі, всі інші питання тут такі всі ні-ні-ні-ні. Це якщо у вас не було проблем з законом. Перекладайте, будь ласка, кожне питання, тому що ви маєте надавати коректну інформацію. Також переглядайте в вашій анкеті, будь ласка, що ви там раніше взагалі вказували і писали. Так? Ось додаткова інформація. Якщо ви, наприклад, додатково хочете про країну якусь написати, то я вам покажу отут Basics of Eligibility, сторінка Immigration Eligibility, Question, чи ви колись заїжджали в країну, окрім вашого громадянства. І ось тут текстом ви можете написати, якщо не там один день не пропускає, то ось тут в текстовому форматі можна написати. Або якась інша додаткова інформація, може, ви прізвище змінили, може, з тих пір, як у вас був TPS, ви, не знаю, одружились, поміняли прізвище. Тобто, якщо щось вам потрібно пояснити, ви обираєте, до якої секції, і робите пояснення. Уважно, дуже, будь ласка. Наступне.
Ідемо далі. Ось ви прийшли, да, у вас буде писати $30, це fee для TPS. Ніяких документів на 821 форму не потрібно. Воно вас попросить все переглянути, уважно переглядаєте, ще раз це перевіряєте. І якщо все окей, клікаєте далі. Ставимо ось тут підпис ваш. Ставимо підпис. Якщо це доросла людина або 14+, ставимо підпис ваш. Якщо ви за дитину підписуєтесь, я, наприклад, підписувалась Ганна Жажа for Олександра Жажа. Тоді підписуйтесь за дитину. Але зараз я показую цей варіант подачі саме за дорослу людину або 14+, тобто підпис буде апліканта самого. Після підпису ви тут, коли вже клікаєте «Завершити», то ви вже не відредагуєте 821 форму, ви до неї вже не повернетесь, можна лише буде видалити чернетку і заново заповнювати. Якщо ви впевнені, що все добре заповнили, Finish and Continue. Так, і вас перекидає на 765 форму, на форму дозволу на працю вас перекидає, просто йдемо далі. Тепер, яка у вас eligibility category? Дивіться, якщо у вас є погоджений TPS і ви робите продовження, то ви в будь-якому випадку обираєте A12 Eligibility Category, тому що у вас вже TPS є, попередньо був погоджений, ви зараз робите його лише продовження. І все, я показую зараз як на продовження. Наступне. Reason for applying. Отут можуть бути різні варіанти. Якщо у вас в категорії TPS вже є картка або C19, або A12, і ви зараз робите її, продовжуєте, то ви оберете Renewal, ось цей варіант, продовження. Якщо у вас в категорії по TPS ніколи в житті, наприклад, лише по паролю, а по TPS не робили, хоча TPS був, от це приклад я вам показую, у людини TPS був, а дозвол на працю по TPS ніколи не було, то я поставлю Initial Permission. Зрозуміли? Категорія TPS, якщо була картка у вас, C19 або A12, ви поставите Renewal. Якщо ніколи не було, то ви поставите Initial. Я ставлю тут Initial, тому що це у цієї людини, на прикладі кого я показую, в категорії TPS ніколи не було дозволу на працю. Але був дозвіл на працю по паролю. Чи ви колись подавали форму 765? Неважливо, в якій категорії. Так, подавав. Чи хтось вам допомагає? Це я показую доросла людина або 14+, тому ставлю ні. Наступне. Заповнюємо так само всі дані, там ім'я, прізвище, middle name – це не по батькові, чи ви колись використовували інші імена з народження, так або ні. Як ми можемо з вами сконтактуватись? Ваш номер телефону пишете, можете галочку клікнути, воно автоматично підтягне. Імейл автоматично вже тут підтягується. Ваша адреса, вносите вашу адресу. Фізична ваша адреса і поштова така сама, як так або ні, обираєте.
Ваша стать male – чоловіча, female – жіноча, сімейний стан single – ніколи не був одружений, married – одружений, divorced – розлучений, widow – вдова, вдовець. Наступне. В який населений пункт вашого народження, область вашого народження пишете і країна вашого народження. Дата народження підтягає автоматично. Країна вашого громадянства тут може бути лише Україна, тому що без цього не було б TPS. Номер 94-ї форми вашої, коли ви заїжджаєте по 94-й формі. Коли ви востаннє заїхали в Сполучені Штати, це ваш останній заїзд. Тобто, коли ви заїхали і куди ви заїхали. Фізичний заїзд, може по travel документу, коли ви заїхали. Далі, номер паспорту вашого найостаннішого. Такі самі питання, бачите, як 821, я вже пояснювала. Travel документ – це ваш, може бути travel документ по TPS, це номер кейсу, якщо він у вас є. IOE і циферки. Коли стікає ваш паспорт, той найновіший, тобто термін місяць, день, рік, коли він стікає. Бачите, такі самі питання. Яка країна видала паспорт? Це завжди буде Україна, не може громадянам України видати паспорт Польща або Німеччина. Який у вас зараз імміграційний статус, то ми ставимо TPS, тому що це продовження TPS. Оце для студентів, це нам не потрібно. Наступне, ваш Alien Number, то я вважаю, ця інформація є з 821. Номер онлайн-аккаунту підтягає автоматично. Чи вам колись SSN видавали номер соціального страхування, ви напишете так і напишете цей номер. Чи ви хочете, щоб вам дали номер соцстрахування? Тут пишемо ні, тому що він у вас вже є. Він видається один раз на все життя і не треба міняти при продовженні TPS, ніхто номер не міняє. Наступне. Дивіться, тут вже потребують бути якісь документи. Фотографія 2 на 2 інчі, 51 мм на 51 мм. Загружаєте фотографію сюди. Далі воно попросить вашу форму 94. Якщо нема, це може бути сторінка штампу в паспорті. Якщо і того, і того нема, то пропускаєте. Так. Далі воно попросить вашу якась форма і вашої підтвердження особистості. Якщо у вас є дозвіл на працю по TPS, відскануйте з двох сторін і додавайте сюди. Можете дати навіть дозвіл на працю по паролю, якщо він є. Також можете дати, наприклад, водійське посвідчення, якщо воно дійсне, сюди. А якщо нічого такого немає, взагалі ні того, ні того, то давайте паспорт, першу сторінку паспорту сюди. І також воно попросить у вас підтвердження вашої громадянства, національності. Сюди теж ставите ваш паспорт. І все. Далі воно попросить вас надати додаткову інформацію, якщо у вас є щось, може пояснення, так само, як я казала, в 821 формі. І перейдете вже на перевірку. Після того, як ви все заповнили, внесли ваші документи, якщо щось хочете повернутися, тут можна зліва переходити туди-сюди. Вам покажуть, що за дозвіл на працю це $470, до речі, неважливо, дитина чи це, чи дорослий, і має горіти все зелененьким. Потім ви маєте піти перевірити все уважненько, якщо щось виправити. І йдете вниз.
Ось тут ставите підпис апліканта, ставимо галочку. Ось тут підписуємося. Ставите ваш підпис, я показую дорослий або людина 14+. Якщо за дитину робите, то тут напишете, там, я писала Ганна Жажа for Олександра Жажа. Якби мама за дитину підписувалась. Після цього, якщо клікнете Continue, ви вже не зможете піти редагувати цю форму, тому уважно, якщо готові, клікайте Continue, продовжуємо. І воно вам скаже, що можете переходити до оплати. Обираєте або банківський аккаунт, або дебітову, або кредитну картку. Я завжди обираю кредитну дебітову картку. Бачите, $500 буде до сплати. І тут вносите всю інформацію: ім'я, на кого картка, білінгова адреса, яку банк знає, місто, країна завжди USA буде зверху, ось тут не треба внизу шукати, штат, zip-код, номер карти. І клікаєте Continue, продовжується, і воно оплата прийде, і ви вже побачите ваші кейси в аккаунті. Також клікаємо «Авторизувати платіж», галочку ставимо. І вас перекидає, вас має писати, що successfully submitted аплікаційні форми, що ви успішно подали. І ви можете клікнути «Перейти в мої кейси». До речі, такі всі повідомлення в вашому аккаунті – це не конкретно вам особисто, це просто якісь новини, оновлення, технічні проблеми. І ви можете знайти ваші кейси. 821 – це буде по TPS, буде дата, номер вашого кейсу, і буде 765 теж ваша форма.